Всім доброго і мирного дня. Сьогодні ми починаємо нову історію. Зателефонували люди, не знаю якого там типу котел. Працював він без теплоакумулятора вже більше п'ятнадцяти років. Ну і потік. І дзвонять, допоможи, бо холодно будинкові. Щось вони шукали, шукали, вирішили наш котел. У нас, як завжди, черги. Ми так вирішили піднатужитися, там людині зробили, а він поки що не ставляє. Ми так інколи так робимо сильно терміново, ну якби саме собі ускладнюємо життя, але оскільки люди попросили. Ще справа в тому, що котел буде стояти без теплоакумулятора, і треба, щоб воно був надув на турбіну, а котел, це, що ми зробили, він трошки, ну якби по-іншому зробили, там немає входу на турбіну, треба його трошки буде переробляти. Зараз ми в дорозі їдемо перш на об'єкт подивитися, що там і до чого. Будемо приймати рішення, як його монтувати. Тут у нас такі на Волині зараз дороги. Їдемо лісом, тому що води скрізь багато, річка розлилася. Зараз ми знаходимося в місці, де річка Турія впадає в річку Прип'ять. Неподалік, отам такий лісок. І там сходяться дві річки в одне. Ну, не сходяться, а правильніше впадає Турія в Прип'ять, бо Прип'ять тече прямо так, потім вона далі тече на Білорусь. А це вийшла з берегів наша Турія. Мусимо ми добиратися. Є деякі місця навіть в лісі. Страшненькі. Раніше їздили до того, поки Турія не розлилася. Отут, де вода, там дорога йде. А там вже все під водою.
Тут трошки є насипаний. Бачимо, біжить течія через дорогу. Але не глибоко, ну як не глибоко, дуже міленько. І тверде покриття є. Таким чином ми переїжджаємо. Це була наша дорога, там біля того стовпа електричного, біля опори. Проходить шлях, той, що ми раніше їздили. Створені незручності, з іншої сторони, дуже гарно. Все, їдемо на об'єкт, будемо бачити, планувати. Як вирішити, треба проблему вирішити дуже швидко. І деталі не закуплені. І як воно що буде, будемо бачити по обставинах. Поїхали.
Це деформація заліза, яка пішла. Там, там вже стався, зробив сім міліметровий цей.
Отакий був апаратик. Піролізний. Маленький. Прослужив п'ятнадцять років. Але на низьких температурах і десь він прогнив. Ось такий вигляд має котельня нині. Треба спланувати, що куди потім розмістити. Місця, як завжди, небагато. Будемо щось планувати. Перша частина нашої історії закінчиться тим, що ми замість теплоакумулятора привезли піаніно. Так буває. Так буває у нас. Все буває. Добре, що якраз були зняті сідушки. Якраз ми привезли в такий об'єкт. Тут один з найперших наших котлів. Один з наших найперших наших котлів використовується як сушилка. Сушка для деревини, дубові двері, е, дубові доски, котел.
Ну, до дядько Рома, скажи, хай прийде, поможе піаніно занести.
Котел ще трьохходовий, не чотирьохходовий, на четверо дверей. <clears throat> Там десь у нас було про нього фотографії, ну, в принципі, тоді ніде на ютубі немає. Теплоакумулятор, не пам'ятаю, напевно, більше тисячі літрів. Без змійовика, але бак в бакові. Система відкритого тиску, е, відкритого типу, без тиску, і розширений бак на горищі. І є крани на природню циркуляцію. Ну, ми тут, звичайно, нічого не побачимо. Котел зараз працює, а може вже, ні, ще, ще, ще догоряє. Ще догоряє там паливо. Бачимо, як воно горить вниз гарненько.
Працює прекрасно. Працює прекрасно, сухо, чисто. Єдине, що тут менше каналів. Менше каналів. Бачимо, який нальот такий сухенький, як попел. Навіть там сажа трошки десь загорілася. Ну, він більш прямоточний. Більш прямоточний. Зараз у нас котли більш економніші на п'ять дверей. Така у нас була система колись. Це, можна сказати, була така система, на якій ми вчилися, можна сказати. Ну, не вже, вже робили, але одна з перших. Навіть котли там тоді не, не шліфували, так воно, він мав, мав би ще обшиватися колись, так він стоїть.
Не вшивати.
Отаке. По дорозі ми заїхали ще на один об'єкт. Котелчик зроблений по нашому кресленню, не по такому, як ми робимо, а це спеціальне креслення робилося. Мене запитують про меншу потужність. Його потужність так приблизно двадцять п'ять кіловат. Приблизно. Можна використовувати, скажімо, там від десяти кіловат ще в нормальному режимі. Без теплоакумулятора по тій схемі, як ми розповідаємо на нашому каналі, обв'язочка з трьохходовим клапаном. І трьохходовий клапан тримає температуру в котлові, а температура на будинок задається на автоматиці з турбіною. Як він працює, зараз ми не покажемо, тому що вже він загоріло, закінчилося в ньому горіння. Закінчилося в ньому горіння, вже він не горить. Будиночок нагрівся, зараз потреба більш теплоти не треба, ну ще остаточне тепло сорок п'ять градусів іде на будиночок залишкове. Десь ми знайдемо час, можливо, колись заїдемо сюди. І знімемо під час запуску, як він працює, цей котелчик. Ну, дрова тут лягають трошки менші. Вони калібрують, так поперек ложать, щоб менша була площа, яка вступає в реакцію. Але все працює, і сама обв'язочка, і котел працює. Виконання не наше, креслення наше. Десь будемо такі робити, тільки що зараз на замовлення більше ми не встигаємо поробити. Якщо без теплоакумулятора, це один з хороших варіантів. Він виходить трошки дешевше і навіть практичніше за те, що тут він більш як шахтного типу.
Якщо желудок болить, бабі скажеш.
Там заклеїлися двері, якраз заліпли, не можна відкрити. Їдемо далі. Ну і закінчилася наша історія тим, що ми їдемо додому. Було прийнято рішення, як то кажуть, в ході обговорення, обдумування. Все ж таки вони закрутять туди два крани і залють воду в систему без твердопаливного котла, щоб можна було використовувати, щоб можна було якийсь будинок гріти, тому що зараз мінусова температура і їм холодно жити.
А тим часом ми зробимо спеціально котел, звичайно, поза чергою. Я розумію, що люди багато чекають, ну така ситуація, люди дуже просять, в будинку холодно, газом вони якось протримуються, зробимо поза чергою, але котел зробимо трошки іншого типу. Ну, він буде на дев'яносто відсотків той самий котел, але все одно він буде заточений не під теплоакумулятор, а під тривале горіння. Подібне, як ми там заїжджали, дивилися цей котел, де використовується без теплоакумулятора. Тільки він трошки буде збільшений, щоб більше входило дров. Може, трошки теплообмінника навіть більше. Бо занадто багато теплообмінника на тривалому горінні е, немає сенсу, тому що він, е, котел в такому режимі, багато в режимі тління, ну, тривалий час, і той теплообмінник просто не працює там. А зайво він тільки е, заростає різними цими продуктами, ті, що не догоряють під час тління. Під час тління воно не може просто догоряти. Краще за рахунок того теплообмінника збільшити топку. Такий буде шахтний котел. Будемо ми його спеціально малювати креслення. У нас є креслення, але трошки не під такі розміри. Трошки збільшити, малювати креслення і розробляти практично з нуля котел, запускати. І десь дасть Бог, і знімемо відео. Якщо буде все життя продовжуватися, буде мир в нашому краї. А зараз всім до зустрічі. Підписуйтесь на канал, хто, можливо, ще вперше. Побачимо цю історію, як розробляється котел, як планується, як встановлюється без теплоакумулятора. Звичайно, без теплоакумулятора, я багато разів повторював і ще раз повторюю, такої повноцінної системи зробити не можна, але можна зробити таку систему, що можна жити. Хоча, ну, трошки той режим, котел не буде працювати в такому режимі, як би хотілося, але жити можна.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.